Літня спека для тварин так само небезпечна, як і для людей, адже існує ризик перегріву. Наша знімальна група завітала у гості до лікаря ветеринарної медицини Петра Казицького, аби дізнатись про те, як же уберегти свого улюбленця від спеки.
З тваринами краще гуляти тільки вранці, коли не така спека, і пізно ввечері. Вдень краще знаходитися в будинку. Будинок краще провітрювати, якщо є кондиціонер, це краще, якщо нема, то провітрювати і відкривати ванну кімнату, де більш прохолодніше, і тварина може там спочивати. Також потрібно постійно не забувати, щоб був постійний доступ до води. Є ще спеціальні килимки, охолоджуючі, продаються, теж можна придбати і використовувати для тварини.
Нині варто не забувати і про тварин, що проживають на вулицях, адже їм також необхідна наша підтримка. Достатньо буде поставити напувальні та постійно змінювати воду.
Треба не забувати наливати воду, тому що всі годують, але забувають про воду. Доступ до води потрібен тваринам, тому краще ставити напувальниці. А так тварина сама буде шукати прохолодні місця під деревами, в кущах і ховатися.
Багато хто вважає, що найкращою допомогою для тварин буде стрижка, але це не так. Більше користі буде від звичайного вичісування шерсті.
На жаль, в нас практикують стрижку тварин, але мало хто знає, що тварині дуже некомфортно стриженою. Тварина має зачасту, особливо це дворові породи, якщо собаки, двохкомбінований подшорсток. Це основна ость і розвитий подшорсток. То його категорично не можна стригти. Ну, навіть якщо стригти, то під дуже велику насадку, але в цьому немає сенсу. Господарі мають вичісувати тварину. Так, їй жарко, але їй жарко не від довжини волосся, а від розвитого подшорстку. Чим господарям можна вичесувати тварин? Це більш стосується довгошерстних, пухнастих, більш дворових, не мініків, не йоріків, не шицу, не щось таке. Це ми фокусуємо увагу на дворових породах. Гребінь, який має бути жорсткий. Все. Вичісуємо. Дуже гарно нам допоможе пуходерка. В залежності від розміру тварини. Це на середню собаку, якщо більше, то більше. Якщо є вівчарка, лайка, щось таке, і підпух, ну, він стріляє, його дуже видно, коаткінт. Але ним потрібно дуже обережно працювати, він гострий, але дуже гарно вичесує. Якщо у вас порода гладкошерстна, ось лише силікон, чудово вичесує, не травмує і дуже гарний результат.
Не рекомендую фурмінатори, знаю, що їх дуже люблять. Ним потрібно вміти працювати. Це інструмент, який має лезо. І щоб не травмувати ост, основний волос, а вичистити лише подшерсток, ну, треба мати дуже-дуже гарний навичок.
Тобто всі ці інструменти можна використовувати в домашніх умовах?
Так, не те, що можна, а дуже-дуже потрібно. Чесати тварин потрібно, ну, раз у тиждень це точно. Якщо дуже пухнастий, то, ну, декілька разів на тиждень ви маєте виділяти час.
Щодо котів, то їх взагалі не можна стригти.
Це тварина, яка називається не під стрижку. Псується шкіра, псується якість шерсті, вони не такі блискучі, в них формуються згодом залисини. Тобто їм не жарко із волоссям, якщо воно вичесане.
Окрім теплового удару, тварини можуть опекти подушечки лап. Існує багато косметичних засобів, різноманітні бальзами або воски. Саме їх ви можете використовувати, якщо ваш улюбленець опікся. І наостанок, уважно слідкуйте за своїми тваринками. У випадку, якщо ви помітили неприродню для них поведінку, негайно зверніться до ветеринара. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.